А ви знаєте, як регулярно займатися спортом без мотивації і енергії? Зараз розкажу. Мотивація — це в'язниця. Тому варто побудувати систему, яка буде працювати без мотивації. Ось як це зробити. Лінь — це сигнал, який просто каже, що треба змінити підхід. Для спорту мотивація не потрібна. Майже всі, хто спирається на мотивацію, програють. Можливо, ви там були. Мотивація — це нестабільний ресурс. Вона швидко вичерпується і потім довго не з'являється. Ви не можете це контролювати. Тому який сенс спиратися на це? Що робити? Створіть систему маленьких автоматичних дій, які не потребують мотивації, а базуються на звичках і біологічних ритмах. Як це зробити? Починайте з однієї хвилини руху щодня. Це може бути просте розтягування або кілька присідань. Прив'яжіть спорт до існуючої звички. Наприклад, після чистки зубів можна зробити п'ять присідань. Не ставте собі ціль займатися спортом. Ставте собі ціль починати рухатись. Це знижує психологічний бар'єр. Робіть це зранку, коли рівень кортизолу природньо високий. Через хвилину тренувань запитайте себе, чи хочу я продовжувати. Якщо ні, зупиняйтесь, нічого страшного, продовжуйте так робити щодня. І через деякий час ви помітите, що мотивація народжується в процесі, і тоді ви захочете додати собі часу або нові вправи. Відстежуйте прогрес, щоб бачити, що ви молодець. Фіксуйте, використовуйте для цього якийсь додаток або трекер. Чому це рішення спрацює? Цей метод базується на наукових даних, які довели, що автоматичні дії витісняють залежність від мотивації, а це знижує ризик вигорання і відкладання справ. Психологічно це зменшує внутрішній конфлікт і провину, бо ви перестаєте чекати натхнення і починаєте просто діяти. Робити. Бути означає діяти, бо саме через дію ми відчуваємо, що ми живі. Адже справжня свобода – це вибір дії всупереч внутрішньому опору. Тому дійте, щоб відчувати себе живими.